Першими суперниками збірної Англії у відборі до чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року стали команди зі Східної Європи. Перша гра із Молдовою на виїзді, наступна – Україна на Вемблі. Саме ці поєдинки стали основною темою у англійському футбольному просторі.
У нас хороше поєднання футболістів молодих і досвідчених, тож у іграх з Молдовою та Україною ми маємо перемагати.
I think it's a good mix of the, the young, and I'm not gonna say the old players, the young and the, <laughs> the, the senior lads. This week is to try and get six points, but I think the important thing is that we focus on Moldova first, and um, we're confident that we've got the players.
Звісно, ми розраховуємо на шість очок, але для початку треба сконцентруватися на Молдові та здобути перемогу у першій грі.
До поєдинків із Молдовою та Україною англійці готувалися майже у бойовому складі, за відсутності хіба що травмованих Руні, Ешлі Коула та Керола. Основа ж збірної під керівництвом Роя Годжсона – перевірені бійці – Террі, Лампард і капітан Джерард. З ними українці добре знайомі ще з Євро дві тисячі дванадцять. Перший свій крок у напрямку до Ріо-де-Жанейро збірна трьох левів зробила більш ніж упевнено. Ще у першому таймі Лампард та Дефо на двох забили три м'ячі, а по перерві Мілнер і Бейнс встановили у Кишиневі підсумковий розгромний рахунок. Цей успіх став найбільшим виїзним для англійців за останні дев'ятнадцять років. Варте уваги те, що Дефо та Мілнер не мають у своїх клубах належної ігрової практики, а Бейнс у національній команді є лише другим після Коула лівим оборонцем. Все це свідчить про неабиякий потенціал та укомплектованість збірної Англії. Та навіть попри це головний тренер англійців Рой Годжсон стурбований невеликою перервою між іграми з Молдовою та Україною.
Ми зберемося по обіді в неділю, а це означає, у нас буде лише півтора дні, щоб підготуватися до надважливої гри з Україною у вівторок.
Be uh, travelling home, arriving home very, very late on Saturday, not meeting up again until Sunday morning uh, or Sunday lunchtime.
Англійські ЗМІ, щоправда, до більш ніж впевненої перемоги своєї збірної у Кишиневі ставляться обережно. Наприклад, видання The Independent пише: «Недовго, але збірна Англії була такою, якою б ми хотіли її бачити. Але давайте запитаємо себе, як часто збірна Молдови пропонуватиме свої послуги з відновлення зруйнованої психіки колись серйозної футбольної нації». Видання The Telegraph відзначає пару центрхавів Англії – Лампарда та Джерарда. Так, нашим суперником була лише Молдова, але у команди була присутня дисципліна. А Лампард і Джерард продемонстрували, що можуть своїми найкращими якостями доповнювати одне одного. А що напишуть англійські ЗМІ після гри з українцями на Уемблі та чи хвалитимуть, чи критикуватимуть свою збірну, дізнаємося вже наступного тижня.